Всім доброго дня. Так, погода в нас гарна, сонечко. Земля вже сіріє зверху. Клубничку треба сапати, вона що сапана, що ні. Заросло знов. Город треба переробляти обов'язково. Хоч вже він був і перероблений, як сіяли ячмінь. Ось в сусіда. Капець, який бур'ян сходив. Дрібнесенький. І осет. А тут на границі що робиться? Це після стерні. Ну, у нас трошки чистіше, бо після картоплі. Ігор ось вчора пробував до дощу переробити. Воно знов затовкло його. Мої всі десь поїхали в місто. Там ще по похоронах вони не справилися. Свідоцтво про смерть треба взяти. Взяли Стасіка, йому треба <clears throat> фотографії до паспорта вже робити, і прививку треба було зробити, ніяк не можна було, бо хворів без кінця. В общем, ще зранку як поїхали, ще до цієї пори нема. Вже 2 часа дня. Так, о, часник до цієї пори був зелений, а це вже почав жовтіти після цих дощів. Ну що ж, треба сапати його, ну, воно ще болото. Може, під вечір, може, чуть протрахне, то ще до Ярика треба картоплю йти садити. В общем, цибулька зимова. Таку ще не посадили весняну. Так, морквочка вже вилазить чуть-чуть. Видно, як придивитися, вже сходить. Корчушка цибулька, чи сімейна, чи як кажуть, хто як каже. Часничок ярий. А город вже заріс. А межа вже скоро по коліно буде бур'ян, треба косити. Ярик вчора до ночі косив, а Ігор до ночі прицепу ту ремонтував. О, горошок зійшов. Такий бур'ян на межі.
Як гарно зелено кругом. Як цвітуть вишні, прямо один цвіт. Торік вони так расно зародили, що сусід роздавав усім, хто хотів, рвав. Ну, цей рік теж гарно цвітуть, ну чи вродять. А в нас грушки цвітуть, бджоли. Сонечко вигріло, такі добрі грушки. Не хочемо зрізати. А пахне. О, на силу приїхали, на силу дочекалася.
Вони подушаться, поки ви дійдете.
Хто? Що ти там накупила?
Ну то що ви о, вже вони повилазили, ви йдете. Треба ж знімати, як вони їхали.
То подушаться, я вже думала, якісь курчата або що, вже ти мене перелякала. Люди добрі.
То я ж вам казала, знімайте, як ви приїхали.
А, коку, ой, люди. <laughs> Це що таке? Людоньки.
Це купа грошей.
Це що? Це до машини? О, мама моя родна, ну да.
До трактора, до машини.
<laughs>
Нащо такі глупі вопроси задавати?
Так. Оце да. А що ж стоїть на приколі, нема чим їздити. Мусиш купляти. Да.
Короче, не сюди, на.
Та в комору може кинути, там нема де.
Ні, в коморі ще хуже нема де.
Та там.
Десь.
Арпал є, блядь.
Так. Мало того, що Яриків арпал ще тут стоїть, він ще й колеса догружає сюди.
Так, да, а туди хай.
Ага, макуху взагалі треба туди.
Я туди.
Випустили нашу мілочку побіснуватися. Треба припасати.
Ворота переводиш.
Випустили трошки її погасати.
Ну, я тобі одне скажу, що там должно бути нормально. Хлопці почали, я гімняки поприбираю, як на себе.
Зальопалася з одного боку вже. Що таке? Воно яблучко. Ага, в хліві їсть, а тут хоче гуляти. Ой, яблучко. Ой, ласунка. Каже, давай ще.
Не бійся, не бійся, не.
Поки Мілочка гуляє, знайомиться знову з двором після зими, то Ігор пробує робити города, наче трошки обвіяло, щоб поки садити, знову трошки його сонечко обсушило зверху. Бо знов передають дощ, то не знаю, садити коли будемо. Що, Мілуся? А? Що таке, маленька? Що, мушка заїдає, да? От ця мушка. Трішки мокро ще, але вибору нема. Весна, треба садити. А наша полуничка чекає сонечка й погоди, бо вже має зацвітати. Кругом, кругом пуп'яночки повикидала. І якби ще раз сапати дало. У нас сьогодні з обіду всі при роботі. Бабуся побігла до Ярика помагати садити картоплю. Стасік дивиться за Мілочкою, хоч він її трошки боїться, але, бачу, вже так і привик. Що, моя красуня, я ж тебе не кликала, га? А я тим часом закрила двері, щоб телиця не лізла, колотю свиням. Ігор робить города, всі зайняті.
Да, Мілочка, га? Ти вже хочеш, щоб тебе пускали на пашу, да? На косяне то не таке.
Прийшла до Ярика, досаджу йому картоплю. Поки я прийшла від Ярика, Ігор город уже переробив. Ой, тут за шалашом мокро. Наташа взялась градки сапати.
Так, ми зраділи, що корочка підсохла. Зворушили часничок, цибульку, дали йому повітря трошки корінчикам. І ось такий в нас горох. Не знаємо ще, який буде на смак, але на схожість насіння мені подобається. Зійшло, я вважаю, що 100%. Як кидали, ну може десь один-два не зійшло. А так, як кидали, все посходило. То будемо надіятися, що ще й на смак буде добре, іначе будемо брати таке насіння. Так, сьогодні були ми в магазині, брали телиці посіяти суданочку, щоб було що їсти. І нам дали презент такий, як постійним клієнтам, помидорків. Та в теплиці в мене щось там не сильно добре посходили, то я посію, там щось буде. Приємно, даром можна сіяти.
Ой, Ігор вже городи всіх сусідам переробляв. І собі, і одному, і другому, і ще сусідові третьому. І вже кава на винос. Прийшов Ярик колоти каву. Ой, яка красота. Олешка, ти вже тут, як тут, прийшов з садочка.
Ага, нічого собі. Кончилась, бач? Не тільки ж ти. О, ти вже в сусіда всю піцу з'їв, не тільки ж ти один є, та ще хтось же ж є. Ще ж і Ігор є маленький.
Не маленький, а здоровий.
Він вже здоровий, так? Да? О, а він собі як хвостик за. Га, га. Зараз ось, ще я буду йти тобі. Диви, в тьоті градків як багато.
Таю хочу.
Так.
Таю хочу.
То біжи, там тьотя тобі зробить, біжи додому. Ой, наробилися сьогодні, руки болять, ноги болять, спина болить. А воно по мокрому так тяжко і сапати, і копати. Перекур на 2 минути. Цигарка з кавою. А? Пропустити? Йди. Так, каву занесли, чашечки, Ярик забере. Анжела щось там мішає свиням, мелить, колотить. Поп'ють кави, будуть їхати додому. А ми вже теж будемо відпочивати. Бо щось ноги не носять уже. Всім на добраніч, всім спокійної ночі.